Ну що, кінець травня прийшов, нарешті от висадила в ґрунт розсаду перців. Це вже їм, напевно, три дні, бачите, вже <coughs> трохи ожив, бо був такий зав'ялий, що ніби, ніби вже все. Ще от поруч посадила помідорчики, бачите, такі лежать, пов'яли, якісь підняли. Ще гірші були перчики. Хоча й помідори такі самі були. О, такі, бачите. Ці лежали, наче би вже все їм. І вони потроху відходять. Не знаю, чи всі відійдуть. Це куплена розсада. А оце така менша моя розсада теж поруч висадила. Вже встигла, бачите, посадити огірки, але їх ще нема в ґрунт. То що скажу? Піддобрювала його горохом. Того року так само робила, файно були і не хворіли. Будемо бачити, як буде цього року.